Літо – час оздоровлення та відпочинку. Вже кілька років поспіль у рекреаційному центрі «Берег Надії» зустрічають дітей різного віку, аби подарувати 2 тижні пригод. Із самого ранку прогулянка та збір природного матеріалу, адже далі за розкладом виготовлення власної зони відпочинку.
Тут ми додали сюди багато різних елементів, листочки різні, жолуді. Зробили ось таку ось домівку для павука, але павука, на жаль, ще не зробили. Но зараз, якщо хватить часу, то ми зробимо ще павучка. Тут домівка його, всюди павутиня, всякі листочки, всякі прикраси. Тут можна було б вже зробити багатьох тварин, але, напевно, ми не встигнемо.
Із дітками щодня працюють фахівці, які здатні розвантажити емоційно, додати драйвової енергії, допомогти розкритися творчо.
З ними було цікаво працювати. Вони були готові до всіх видів активності, які пропонували ми. Хочу відмітити, була дуже цікава робота з старшими дітьми. Запропоновано їм було побути в ролі директора, архітектора, дизайнера. І була дана задача створити проект літнього табору їхніми очима.
Що в свою чергу навчає брати відповідальність та розвивати креативне мислення. Також діти мають можливість у жарку пору відпочивати на воді, не тільки купатися, а й опановувати різноманітний водний транспорт. В більш спокійну пору є й можливість відверто поспілкуватися із дорослими, внести свої пропозиції щодо покращення розважальної програми та поліпшення умов перебування, а в особливі дні навіть відпочити спільно із батьками, подалі від дому.
Перший заїзд був діток з обмеженими можливостями, які були важких носологій, тому вони були у супроводі батьків. Другий заїзд, третій і четвертий – це діти учасників бойових дій, діти захисників і захисниць, які перебувають у нас і на даний час. В серпні місяці планується також два заїзди по 14 днів для дітей з обмеженими можливостями, з моментами і всіма результатами, які ми можемо надати для по реабілітації, як психологічній, так і фізичній реабілітації.
Оздоровлення дітей завершиться в кінці літа. Далі тут розпочнуть фізичну та психологічну реабілітацію сімей захисників та захисниць України. Усі послуги надаються безкоштовно, витрати покривають із бюджету Хмельницької тергромади. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».